Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас другого січня двадцять третього року і відкриваємо наш мотосезон. Скільки в нас на дворі? Градусів десь в районі дванадцяти, напевно. Отаке. Ну що, проїхався я вже по трасі, четверта вибиває. То мені продали мотор. І все, клялися, божилися, що все добре. Прийдеться ще до коробки лізти. Ну от і все. Хто так будує, я не знаю. Добре, а зараз будемо робити, пробувати, як він у нас їде. Оце Д К В. Так що отака штука з тим всім. Зараз подивимося, як він буде їхати. Так, ну а зараз що? Зараз заводимо і, правда, не я буду виступати в ролі наїзника, я буду знімати. О, таке. Так що все, заводи. Заводи того джигіта і будемо пробувати, що він може. Як він їде обережно на листях. Двіх стоп. Чик. Тепер заводимося. Все, з першого разу запустився, все як має бути. Перша поїхав. Мотоцикл на пелюстковому клапані, друзі, ви бачили. Так що отаке. Ну що хочу сказати, я проїхався, досить гарна тяга, файно їде. Як на сто двадцять п'ять кубів, а там вже може сто тридцять, тому що поршень у нас є п'ятдесят три міліметра, а не п'ятдесят два. Ось. І воно вже трошки веселіше, звичайно. Відкоректувати. Ви то все бачили, я вам вже показував відео, як е, було то все, що мало робитися, що було зроблено. Ще чітко то все побачити. Думаю, що вже бачили. Ну і тут маємо такий ендурний, навіть сказати би, кросовий горбатий рельєф, де завжди колись на синьому Мінську їздилося. Не знаю, чи на каналі це є. Тихо, їде наш Мінськ. Їде наш Мінськ. Стоп, стоп, стоп. Погнав, погнав туди. Тільки купа диму ззаді. Я вам скажу, знаєте, оця суміш двохтактна, то щось із чимось. Якщо чесно вам сказати, я в цьому лісі ще був перед війною, напевно, рік тому. А може і більше, давно не був, давно не був. Зараз, може, він катане десь туди, скажу йому. Зараз по горках піде.
Так. До речі, це теж Андрій, так що йдемо дивимося, як він зараз тут буде. Так, вроді перша передача. Зараз глянемо, глянемо, глянемо. Він дивиться, де то заїхати. Я вже нині там їхав. А, він забуксував. Забуксував колесо не ахті. Тепер він не стягне, тут не вийде, може. Зараз ще буде другий заїзд. Дивимося. Вже вибачайте, що я не за кермом, ну зараз десь може ще й кадр якийсь зробимо. Десь десь тут гарно виїхати, може отут десь вискочу. Отут во з'їжджай акуратно і сюди во наверх. Але отут во знизу треба було отак і ось сюди, і сюди. Все, і сюди наверх, Ганна. Газку, газку. Буксує трохи, колесо треба міняти, підлисувати трошки. Ну, ще, звичайно, треба буде запалення. Я запалення, чесно кажучи, я нічого не регулював. Я як генератор поставив, прикрутив, так на око, плюс-мінус, все. Ніякого я запалення там не регулював. По карбюратору вроді в нормі, треба добру свічку, друзі, бо свічка тут до нічого, а воно дуже грає роль. І всі трупи старі, то нема що ставити. Отак во. Отак от такі у нас офроуди. Думає, де то з'їхати, де то з'їхати, щоб десь там виїхати. Дивимося, друзі. Цікаво, цікаво, що він тут надумав, не знаю. О, папа. І отут во. А! А! Чекай, чекай, я допомагаю. Завалився трохи. Треба було більше на швидкості. Треба було на швидкості більше. Цікаве кіно, я вам скажу. Погнав туди. Добре. Так що таке, друзі. Ну, їде не зле взагалі, такі випробування всякі там, ну, але факт той, так як я вже не знаю, казав чи не казав, цей мотоцикл, попри те все, що Honda є для асфальту, десь далеко їхати, то цей мотоцикл роблений для недалеких поїздок в районі тридцяти кілометрів, скажімо так, десь на озеро, восени на гриби, дивіться, що творить. Димова завіса, п'ятдесят грам на літр бензину, не думайте, я там не жалів масла. Отаке.
Якусь паличку зачепив десь там, погнав. Андрюха у нас виступає в ролі, як говориться, водія мотоцикла, а я буду вже знімати далі. Ну, що зробиш? Так що, друзі, отака от штука, так, так. Тому кажу, цей Мінськ роблений для е, коротких поїздок, друзі. Десь недалеко, в межах міста, на гриби, тут у нас гарні місця є також літом на озеро, як все буде добре, звичайно, при умові спокою і миру. От. Ну, але зараз таке от перше випробовування. Бачите, вон шлеми поскидали, отут лежать. От перше випробовування цього всього, а в тому випадку вже от я побачив, що четверта вибиває. Третя, четверту включив, треба хіба тримати. Ну, так як у нас вторічний вал там з краю, то то все ті зуби попідпилює, воно не буде, ще треба буде, може, шайби якісь підставляти, підрегульовувати, щоб вона не вилітала, але гарантія, що вона зализана. І гавкає, і вибиває. Взагалі вибиває, не то, щоб гавкала, а вибиває. Так, їде наш спортсмен срібної мрії, погнав. Ось. Так, треба йому гілочку забрати. Це все гарно, але трошки таке гарне відео вийде. Бачите, трошки ще роботи мав, але напевно буде гарно, дивіться, яка природа. Класно в лісі, що тут сказати. І тут ліс фактично недалеко є від мене. Ось, і тут завжди можна виїхати. Ще їхав, та й права забув, слухайте, техпаспорт взяв, а права тютю. І це як він жарить. Тільки диму купа за ним. Опа! От так от. Що, знову зараз на, на оффроуд поїде. Давай, друже, хочу подивитись. Все ж таки, знов їде на це місце, де завалився чи ні? Класно, відюшка вийде. Думаю, що суперово. Він собі ще більше дозволяє, ніж я. Мені щось, чесно кажучи, вже відвиклося, знаєте, хочеться десь поганяти. Зима другого січня, друзі. Можете уявити собі, а тепло таке тринадцять градусів, десь тепло. Навіть не віриться, що така от температурка гарна. Димочку. Ну він гарний, підрив має файний. Нема що казати. Решта все вам розкажу потім ще. Ну що скажеш?
Другої. Так, друзі, друга передача. Рухаємося з другої. То Мінськ поїхав з другої передачі. Можете собі уявити. Отак, яка в нього є сила, що він собі дає ради нормально з другої врушити. Нема, що він там захльобується, гасне і тому подібне. Так що отака штучка. Полетів наш Андрюха. Отаке. Так що роблю собі такого джигітика. Мінськ він легенький, друзі, Д К В перепрошую. Він є легкий. Звичайно, від нього щось вимагати неможливо, то не є якась там триста п'ятдесят кубовий іж, чи там якісь вже китайці двохсоткубові, наприклад, чи більше кубатури, так? От. Але на свої кубики він, з нього витягнулося таке нормально, що нема що нарікати і буде добре. Так що отак от. Ось як летить. Що ти скажеш, як він дує? Гляньте. Ось так от і їдеться. Так і живем. Все, заглох. Ну що, як там? Кажи враження якесь.
Та слава Богу, файно, дякую Господу за день файний. Я задоволений, слава Богу.
Все, люкс.
Дуже і дуже.
Їде класно. Файно підриває, все як має бути. Ну і супер. Зараз я ще трошки проїдусь. Бензина там хлюпає ще якась.
Ну хіба треба якусь ще, хіба іншу дорогу, так?
Ну їдемо зараз десь проїдемося далі по лісі.
Ні, якісь діду з бабою там, де щоб їм не мішали, вийшли.
Ні, туди не будемо їхати, так що так.
Ні, я кажу, їдемо туди, десь, давай.
Їдемо туди зараз. Добре, все, давайте тоді.
Поки що виключайся, пере, пере, перерухайся.
Виключаємося і тоді вже на, на, на завершення. Так, друзі, зараз я буду їхати, але я шльом знімаю.
Ну що, ми теж не
Відчепи мені, та не хочу я шльому. Все, прошу мене зазняти, зараз ми з буксами підемо.
Як то знімати? Так і знімати, нічого не...
Все воно вже знімає, все, поїхали.
Ага, ясно. Да, прошу, прошу, прошу. Прошу пана.
Так ближче, щоб все було видно.
Да я, все буде видно.
Ну що, поїхали. Колесо, бачите.
Димить воно, мамо рідна.
Ну я вам скажу, пелюстковий клапан робить погоду велику. Так що дивіться, бачите, як він йде?
Тут батарея, Андрій, батарея вже все.
Добре, добре. Ну що, народ? Побачили, трошки таке аматорське відео було, бо тому що то я не знімав, але фактично я вам скажу, що тут вирізано нічого не є, є так як є вживу все. І тому так вон мінчачок наш їде. Тут треба буде, як говориться, ще, бачите, шліфує, все нормально йде з місця. При моїх сто кілограмах, друзі, він що робить? То не є, як говориться, щиглик якийсь пацан за сорок шість кіля після восьмого класу, так що таке.
Ти на кого натякаєш?
<laughs> Ну ти ж не важиш сорок вісім кілограм. Я ж говорю за, за когось тяжчого. <laughs> Отаке от, так що. Друга передача, друзі. Все, поїхав з другої врушив. Бачите, як воно є. Диму багато з того всього, так що. Отака от, друзі, ситуація. Така в нас була сьогодні покатушка відкриття сезону, будемо так казати. Трішечки поїздилося, подурачилося. Звичайно, що так не їздиться. Я вам скажу, ми зараз переїжджали в друге місце, в іншу точку от сюди. Перша, друга, третя, три трішечки газу. І він вже, друзі, їде, гарно їде. Я вам скажу, він буде дуже економний. То зараз така варіація чисто, щоб показати, що воно і як, знаєте, що він може. Звичайно, що так ніколи не їздиться. Дивіться, ми туман зробили. По лісі туман вкрився повністю від мотоцикла. Все, летить мотоцикл, тільки в поворот влізти, не в дерево. Понятненько, так що отаке. Отакі от, друзі, речі. Не знаю. Чесно кажучи, давно такого не було, щоб на мотоциклах, то вже весною вже буде, понятно, з камерою їздитися. Десь так от, щоб було безпечно і нормально, так що отаке от. Андрюха там крутиться на болоті. Я трошки проїхався, так що отаке. Добре. Напевно, будемо скоро завершувати вже наше відео невеличке. Але я думаю, що було цікаво і гарно. Тест-драйв мінчачка. Смалить дуже добре, смалить, так що отаке. І що тут хотіти? Треба буде замовити ще гарну зубасту гуму. Як говориться, не в шашку, а в квадратики навіть таку трошки більшу, знаєте, щоб була трошки зубастіша, щоб вона трошки ліпше гребла.
І по піску добре тримала, так що отаке. Ну, а ми зараз, напевно, вже будемо збиратися додому. Так що така от, друзі, ситуація у нас. Я думаю, що вам було цікаво і, напевно, ну, бачите, не можу завершити, він ганяє і ганяє, ну як таке не показати? О, таке, як таке не показати? Так що отаке. Зараз щось, може, ще він скаже, не знаю. Якесь враження своє. Зараз подивимося. Чувак задоволений взагалі, класно. Виключайте, будь ласка, ту техніку. Ну, бачите, ще техніка, як говориться, до кінця вся не зроблена. Якісь там реле поворота болтається. Ми його так не зафіксували. <laughs> Не судіть строго. Ну, отаке. Нема ще фільтра, бачите, то все ще буде, фільтрбокс тільки, бо то вже коли все зробиться до кінця, буде якісь ще експерименти будуть, ви то все побачите. Так що таке, ручка газу, а, передній тормоз ще буде зроблений. Отаке, бо тут бачу так раніше, хто на ньому їздив, то не було тому потрібно переднього. Тут я вам вже говорив. Ну, дивіться, бачите, все. Гальма будуть зроблені, звичайно, передні. Отаке, ручка вже стоїть від їжа, я поставив, щоб вижим щеплення був хороший. То вже дуже тішить. От і все. Так що, як враження якісь, скажи. Все, без слів.
Немає слів, слава Богу, файно.
Все, дякувати Богу, що все добре. Так що таке мотоцикл їде, так що я думаю, що він нас за тридцять кілометрів від хати має вести і привезти. І буде все добре. Так що все, друзі, до нових зустрічей і всім па-па. Всього найкращого. З вами був Мотогараж Андрія і мотоцикл Д К В Р Т сто двадцять п'ять. Всього найкращого. Всім до зустрічі. Ух ти, амортизатор навіть працюють. От тобі й постскриптум. Все, щасливо, будьте здорові, па. Зараз я обійду, покажу. То все ще буде малюватись, він буде гарний. Все зробиться. Номер закріплений, все, все чітко. Ну тепер всім па-па, щасливо, все.